Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що, не бачите? Ще той хлопчина, і он той. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, йди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну, кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Боже, я тебе укрию, ти такий холодний, живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.